В очах малих дітей цікавість і тривога. Повсюди море сонечка й тепла. Найкраща в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела. Ідіть сміливо, це дорога в казку. Я вас туди за руку поведу і подарую вам любов, тепло і ласку. На всі питання відповідь знайду. Навчу всього, що для життя потрібно. Відкрию дивовижний світ для вас. Учитись дітям просто необхідно. Прошу ласкаво в школу, в перший клас. Любі мої першокласники, я з нетерпінням вас чекаю у школі. Ми з вами помандруємо країною знань і досягнемо вершини. Чекаю вас, любі мої!
Добрий день, шановні батьки і дорогі учні! Вітаю вас у п'ятому класі нашого Плющівського ліцею. 1 вересня – свято знань, і ми розпочинаємо новий навчальний рік. Дорога до знань завжди нелегка, але здолає її той, хто буде мати бажання вчитися, у кого є мрія, хто наполегливий і сильний. А ми, українці, всі сильні і наполегливі, і загартовані, і згуртовані. Ми любимо нашу батьківщину і наближаємо перемогу кожен як може. Наші захисники-волонтери на передовій, ваші батьки працею, а ми навчанням. Дуже жалкую, що не познайомилася з вами поближче, коли ми навчалися мирно у школі і були усі разом. Сьогодні Максим, Тимур, Артем перебувають за кордоном, Аня за межами області, але ми одна шкільна сім'я. Чекаємо того часу, коли сядемо усі разом за парти, подивимося один на одного і обіймемося. До зустрічі!
Любі мої одинадцятикласники, вітаю вас з початком нового навчального року. Ось ви вже і в 11 класі. Нехай останній рік, проведений в стінах рідної школи, буде роком роздумів, кропіткої праці. Бажаю вам, мої любі діти, сміливо підкорювати все нові і нові вершини знань. Святом вас!
Дорогі діти, шановні батьки, дорогі мої колеги, працівники закладу. Дозвольте мені привітати щиро всіх вас із початком нового навчального року. Зустрічаємо ми його у досить складний час, але саме цей час вирішить долю нас і нашої країни. Тому всім нам треба згуртуватися, усвідомити, що основна наша задача – це навчання. Адже Знання – це той багаж, який допоможе нашим дітям подолати усі життєві труднощі. Я глибоко переконана, що зовсім скоро ми зберемося всі великою нашою шкільною, тепер вже ліцейською родиною. Наш двір сповниться посмішками дітей і веселим гамором, і всі ми знову заживемо міцною і дружною шкільною родиною. Тому я бажаю усім вам миру і здоров'я. Я особливо хочу привітати від вашого імені сьогодні наших першокласничків. Їх 12 вливається в нашу родину. Дорогі батьки, допоможіть їм стати на ноги, допоможіть вчителю підготувати ваших дітей до життя. 11 клас теж повинен виконати надзвичайно важливе завдання. Вони повинні взяти з собою у життя той багаж, який допоможе подолати їм усі труднощі і складнощі, і допоможе вибрати одну найдорожчу і найцікавішу професію. Ще раз усіх із святом, миру всім і здоров'я, і до скорої зустрічі!